Але насправді вести YouTube канал складна історія, ділитися з вами тим, що є всередині, тим, як це все відбувається. Це все завдяки вашій підтримці. Жінки, будь ласка, також дивіться інвестиційний контент. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Мільйон до свободи. Мене звати Антон, і як ви розумієте, у нас сьогодні починається цикл таких зимових новорічних відео, в яких ми будемо підводити, звісно ж, з вами підсумки всього існування, всього того, що ми робимо. Будемо розбирати з вами цілі на наступний рік. Взагалі у нас вийде 3 відео, і це якраз перше відео на цю тематику. Власне, ось наш каналчик, який ви всі, звісно ж, знаєте, «Мільйон до свободи». І сьогодні відео буде присвячено саме йому. Поговоримо, що вдалося, що не вдалося, які результати маємо, як далі буде розвиватися цей YouTube канал. Коротше, відео присвячене YouTube каналу. Взагалі мені стало цікаво, тому що ми паралельно запустили два YouTube канали. Один – це «Мільйон до свободи», а інший – це, власне, SEO by Practic. І вони мають дуже різні результати. Надзвичайно різні, і про це важливо також розуміти. Цей YouTube канал почав рости дуже-дуже добре, як на мене, і це все завдяки вашій підтримці, завдяки тому, що ви дивитесь, реагуєте і так далі. На даний момент ми маємо що? Те, що YouTube канал було створено 22 липня, лише зараз, на момент запису, у мене 3 грудня, тобто цьому YouTube каналу менше навіть ніж півроку. На YouTube каналі опубліковано 113 відео, це короткі відео шорти, ми досить активно ріжемо великі матеріали, публікуємо їх в короткі дописи, в шорти, і це непогано дає, до речі, переглядів. Там немає якихось великих цифр, насправді навіть немає тих цифр, які є на деяких видосах на великих, але бачите, стабільно ми набираємо якісь перегляди по коротким шортсам. Все одно ми створюємо матеріал і чому б цим не користуватися? Власне, що ми ще тут бачимо? 571 підписник на даний момент. Це ви, дякую вам за те, що ви підписані на цей канал. Мені надзвичайно приємно те, що ви дивитесь, реагуєте, пишете коментарі. Я дуже багато позитивних слів отримав від вас і, звісно ж, за це вам величезно дякую. 93 тисячі переглядів набрали наші відео. І це просто якийсь, як на мене, розрив, тому що я насправді декілька разів вже намагався створити YouTube канал. Один з найбільших YouTube каналів це якраз був Антон Войтенко. Ось цей YouTube канал на 1730 підписників, але через те, що ми його вели на російській мові, ми від нього відмовилися, власне, і зараз він не активний, ми його не ведемо. Два YouTube канали, які ми зараз ведемо, «Мільйон до свободи» і SEO by Practic, власне, це також наш YouTube канал, який ви можете переглянути, подивитися, дуже рекомендую, там є дуже багато прикольного матеріалу, дуже корисного матеріалу. Тому ось така двіжушка.
Але повернемось до нашого, власне, «Мільйон до свободи», 93 тисячі переглядів, які ми з вами набрали. Величезно вам за це дякую. Як ви знаєте, також хтось, можливо, знає, хтось ні, я є CEO компанії voicemarketing.com.ua. Ми отримали в цьому році, вже офіційно отримали торгівельну марку, і скоро ми станемо voicemarketing.ua. Також дуже приємна новина. І, звісно ж, в мене є невеличкий телеграм-канал, де я ділюся своїми якимись новинами, якимись своїми результатами. І, до речі, ось тут вже вийшов матеріал на тему таких невеличких проміжних ітогів. Таке відео у нас вийде з вами на YouTube каналі. Я дуже раджу прийти, знайти Антон Войтенко або Voice Investment в Телеграмі і підписатися також сюди. Тепер, що стосується, давайте подивимось самого YouTube. Хочу вам також показати трошки внутрянка. Не знаю, чи цікаво вам це чи ні, бо мені завжди не подобається, знаєте, що я за відкритий формат, за те, щоб ділитися з вами тим, що є всередині, тим, як це все відбувається, тим, що є за лаштунками, і мені здається, що це і створює ту саму <laughs> окрему магію, про яку ми говоримо на YouTube-канальчику. Да? Власне, що ми тут бачимо? Що почали ми публікувати відосики, поступово, поступово розгиналися, не було у нас якихось там стабільного поки що зростання за одним діапазоном, але бачите, поступово, поступово публікували, публікували і, як то кажуть, напублікували на 92 тисячі переглядів, що, як на мене, дуже-дуже потужно взагалі.
Це потужно.
Якщо дивитися по контенту, то краще за все у нас заходить якраз, до речі, стрічка шортсів, да, знаходять наші короткі відео. Взаємодія глядачів із роликом: 38% глядачів, що переглядають відео, 62% перегорнули. Не знаю, насправді я не дуже розумію статистиці YouTube, відверто кажучи. Найпопулярніші короткі відео — це початок інвестувати гривня чи долар 2300, скільки я витрачаю на життя. Ну, я думаю, що тут зрозуміло. І золото в портфелі. Чомусь золото в портфелі всіх дуже зацікавило. Бачите, якщо дивитися по відео, 16 тисяч переглядів на великих відео, і найбільше ми набирали ось в цей період 1134. Це відео, напевно, яке тут, напевно, більше за все було якраз про єОселю та про монети. Насправді, відео про монети зайшло дуже прикольно, я навіть не очікував, бо це просто моє хобі, яким я поділився. В цілому, напевно, як і весь YouTube канал, але дуже прикольно. І бачите, ключові моменти утримання аудиторії. 64 відео, чому система єдиний спосіб дійти до фіналу. Я думаю, що тут, бачите, середня тривалість 9 хвилин. Я думаю, що тут прикольна історія в тому, що всі намагаються знайти якесь магічне рішення в своїх інвестиціях. Але знову ж таки, нагадуюсь, немає жодних магічних рішень, є просто системність, є дисципліна, є базове розуміння фінансових правил, базове розуміння того, до чого ви хочете дійти, якась зрозуміла чітка ціль і просто ваш шлях. Немає ніякої магічної системи, серйозно. У мене навіть була ідея зробити великий повноцінний курс по фінансовому мисленню, бо мені здається те, що люди шукають якихось магічних способів, як зробити якісь інвестиції, як створити капітал.
Але їх немає. Є просто системна робота, є зрозуміла ціль, до якої ви хочете дійти, є зрозумілий шлях, яким вам потрібно йти, і є просто ваш шлях, яким ви йдете. Ось і все. Так само, як і в YouTube-каналі. Не знаю, от мене питала моя асистентка Аня: "Антон, слухай, а взагалі скільки ну, от як довго ти плануєш займатися YouTube і так далі?" І я зрозумів, що мені просто це подобається. Я думаю, що це якраз причина успіху, да, нашого з вами каналу, через те, що це просто мені подобається. От я дивлюсь на два канали, на "Мільйон до свободи" і на SEO by Practice. SEO by Practice росте набагато гірше, набагато гірше, правда, там фігові результати. І я розумію, чому. Тому що в каналі "Мільйон до свободи" мені подобається те, про що я розказую. Це моє хобі, це моє захоплення. І це перша складова. Друга, те, що тут зрозумілий чіткий mindset. Для чого ми це робимо? Ми з вами йдемо до мільйону доларів капіталу для того, щоб отримати умовну свободу. Да? Така, типу, це ж ідея цього каналу. Тобто у нас є чітка ідея, чітка ціль, чітке позиціонування, чіткий шлях. І це прикольно. І тому ця енергія, драйв, вайб, як захочете називайте, вона і рухає цей канал. В каналі SEO by Practice навпаки, там не дуже зрозуміло особисто для мене, про що цей канал, да, тому що він так про все і не про що одночасно. Яка в нього ціль, да, умовно, нафіга ми це робимо? І це друга причина, яка там, умовно, як на мене, виникає. І третя, не дуже зрозуміла, в чому прикол. Ну, типу, для чого мені це? Типу, я не продаю курси, я не продаю якісь, не знаю, що ще. Коротше, мені не потрібна медійка для того, щоб заробляти. Медійка — це просто моє хобі, да, умовно. Ось це YouTube — це моє хобі, інвестиції — моє хобі, знімати контент — моє хобі. Мені це просто подобається. І ось там немає відповіді на ці питання. Я думаю, через це канал страждає. Але тут, бачите, якщо говорити про взагалі відео, які набрали найбільше такі ключові моменти утримання, звісно ж, це розбір портфеля. До речі, важлива штучка. У нас на наступному тижні вийде якраз підсумки інвестицій, де я знову ж таки відкрию свою табличку, покажу вам, що змінилося, що не змінилося в моєму інвестиційному портфелі. І найголовніше, як з 154 тисяч доларів на момент запису того відео, пам'ятаємо, це менше півроку, я зробив 130, sorry, 234 тисячі доларів капіталу. Буде дуже прикольно, тому не забувайте підписуватись на цей YouTube канал, ставити йому лайк, тиснути в дзвоник, щоб не пропускати нові відео на цьому ютубчику. Тому так, поїхали далі. Що ж, я думаю, що тут зрозуміло, чому ці відео набрали найбільші моменти утримання, тому що в одному відео ми говоримо за систему, в іншому розбираємо портфель, в третьому розбираємо головні вбивці, да, інвестиції і так далі. Що стосується аудиторії, тут насправді дуже прикольний графік. Мені він це єдиний графік, який мені подобається на ютубчику. Приріст аудиторії, бачите, як ми так системно приростаємо. Якщо поглянути, то що ми тут можемо побачити? Перше, що 89 – це нові глядачі.
Да, популярні серед різних аудиторій, це про єОселю, ну, звісно, про гривню, про золото в портфелі. Тут зрозуміло. Відео, завдяки яким ваша аудиторія розширюється. Бачимо, програма єОселі і шорти. Бачите, як не дивно, шорти дуже непогано працюють, час від часу залітають, і це прикольно. Так, що ми тут ще можемо побачити? Що 66% вас дивляться це все з телефонів. В цілому нормальна статистика, я також більшість ютубчику дивлюся з телефону. А ось це вже, як на мене, не підписані 85%. Альо, якщо ви дивитесь це відео, підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, що нафіга я це роблю. Так, що ми бачимо? Вік, стать, 85% чоловіки. Як на мене, це досить сумна статистика. По-перше, тому що я хочу, щоб всі люди в нашій країні інвестували, розвивалися, розвивали свою фінансову грамотність, і мені трошки сумно від того, що 85% це все ж чоловіки, які дивляться контент про інвестиції, і тільки 14,4% це жінки. Жінки, будь ласка, також дивіться інвестиційний контент, дивіться фінансово грамотно, розвивайтесь, будь ласка, це обов'язково для вас та для вашого щастя і благополуччя, найголовніше. Середній вік 35-44, прикольна статистика, я думав, що мене дивляться люди десь в цьому діапазоні більше, але бачите, 35-44 і 20% 45-54. Приємна новина, приємно те, що більш вікова аудиторія, типу, це означає, що люди більш свідомо, більш розуміючі, да, які дивляться канал. Дуже прикольно. 76% Україна, Польща, ну тут зрозуміло, думаю, тут немає сенсу дивитися. Що можу взагалі сказати про ведення YouTube каналу? По-перше, вести YouTube канал насправді складно, тому що складно заставитися інколи знімати відос. Наприклад, щоб сьогодні зняти для вас відео, довелося, по-перше, відкопати гірлянду, по-друге, знайти батарейки, які вже були сівші, бачите, батарейки, на жаль, сіли. Третє, організувати це все. І мені насправді в цьому форматі пощастило те, що я створив вдома власну студію, да, з якої можу віщати. Тому що в мене є світло, в мене є зручний стіл, гарна локація, штативчики, мікрофони. Да, і це дозволяє мені вести такий, власне, контент. Але чесно, це дуже-дуже виснажлива системна робота. І коли ти робиш, от ми зробили, не знаю, там десь 20 відосів великих. І це насправді складно. Тобто ви маєте розуміти, що скільки часу було витрачено на те, щоб зняти 20 відосів. Щоб зняти одне відео, доводиться витрачати десь близько години, щоб зняти відео 20 хвилин. Бо я бекаю, мекаю, завтикую, затуплюю, блядь, поки я виставив, поки сходив за водичкою, блядь, водичка. Година витрачається на зйомку одного відео. На YouTube 20 годин лише на зйомки цього відео. Монтаж. Звісно, ми самі не монтуємо, ми платимо людям за це гроші і величезне дякую тим людям, які монтують наші відео. Ви великі молодці, і саме завдяки також вам, в тому числі, цей YouTube канал набирає перегляди. І це також робота, яку ми оплачуємо, і ми на неї витрачаємо ресурси. Потім Аня, це моя помічниця, їй також величезне дякую насправді за те, що вона зі мною допомагає розвивати цей YouTube канал.
Вона пише описи, домовляється з дизайнером на банери, загружає відео і так далі. І саме завдяки цій системі цей YouTube канал може існувати. Але насправді вести YouTube канал складна історія, бо в нього немає монетизації. Ми не отримаємо монетизацію від YouTube, і навіть коли почнемо її отримати, це якась мізерна абсолютна сума. Ми це робимо, тому що в мене є просто ціль, тому що я хочу, щоб більше українців ставало фінансово обізнаними, фінансово грамотними, щоб вони формували свій власний капітал і розуміли, що формування капіталу – це виключно їхній обов'язок. І тоді я вірю в те, що наша країна буде далі рухатися, буде розвиватися, коли більше людей матимуть капітал для того, щоб класно жити. Тому, друзі, обов'язково поставте лайк цьому відео. Бачите, у нас такий новорічний перший відосик. Підпишіться обов'язково на цей YouTube канал, розвивайтесь фінансово, підтримуйте нас, будь ласка. І побачимось в наступних відео. Па-па!